Доброго дня, мене звати Микола Різник, я голова Опішнянської громади, Полтавщина. Як вплинула децентралізація на життя країни? Я вважаю, що децентралізація – це лише інструмент, який більшість громад використала успішно і в мирний час, і під час широкомасштабного вторгнення. Ті повноваження, ті ресурси, які надала реформа громадам, вони допомогли зупинити ворога разом з Збройними силами України. До вторгнення цей інструмент давав можливість покращувати життя людей на місцях. Це і дороги, це і парки, це садочки, це школи, це лікарні. Принаймні в нашій громаді це все відбудувалося. І зараз є можливість залучати ресурси, нести відповідальність за свою громаду. І якщо коштів не вистачає, то в нас є можливість їх знаходити навіть в такий тяжкий час. Насправді, наша громада знаходиться на четвертому місці по допомозі ЗСУ дронами за минулий рік. І, власне, якби не децентралізація, можливо б і допомога Збройним силам України була б меншою. Тому, насправді, хотілося б, щоб ця реформа не зупинялася, хотілося б, щоб всі законодавчі акти дійшли до свого логічного завершення, були прийняті і ні в якому разі не було наступу на децентралізацію, на реформу місцевого самоврядування і взагалі на саме місцеве самоврядування, тому що громади є фундаментом країни, і чим міцніший цей фундамент, тим, власне, міцніша країна. Тому я переконаний, що цей процес буде продовжуватися, і на шляху до вступу в Європейського Союзу ми ще покажемо свою ефективність, і головам громад України вже буде чому повчити голів громад Європейського Союзу, бо такого кризового менеджменту, мабуть, нема ні в кого.